Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас 19 вересня, 22 рік, Миколаївська область, Україна. Хочу показати вам сорт американської селекції під назвою Кишмиш Джой. В перекладі що значить радість. Просили показати цей кишмиш. Він в мене, на жаль, вибачте, не в такому товарному стані, бо в нас майже 5 днів поливають безперервно дощики. І ця ягоду зараз, крім птиці, бачите, оце ось пошкодження птицею. А крім цього, ще є ось такий ось, видно, наліт. Ось тут його гарно видно. Оце ось зараз пошкоджують равлики і птиця. А ось, до речі, і вони. Оце ось виноградні равлики, слизні. Зараз псують ягоду просто, до неможливості. Але по факту. Дивіться, кишмиш Джой. На мій погляд, це один з найцікавіших кишмишів в плані смакових властивостей. Він має ранній термін достигання. Не ультраранній, а просто ранній. Значить, навантажується він, просто неймовірно. До речі, сила росту у нього також величезна. Можна сміливо запускати його на арку. Морозостійкість його так само, як і у Юпітера, 26-27 градусів. Тобто, що на півдні, що в більш таких північних регіонах України можна вирощувати без укриття на зиму і будете стабільно кожного року з урожаєм. Це вже перевірено часом. Закладає він по 3 суцвіття, я його ніколи не нормую. Все, що він закладає, все він витягує, нормувати сенсу його немає. Навіть бачите, на отаких ось пагонах, тут, до речі, без перебільшень десь 1,5 міліметра зараз лоза. На ньому все одно висить, дивіться, скільки тут дві гронки, ось вони. І нормально, і розмір ягоди набрали, і цукор уже є, тобто все по ньому добре, немає сенсу його нормувати. Грона у нього найкрупніша, та ще йде першого порядку, десь грамів так 400 до 600. Далі йде грона другого порядку, десь так грамів 250-400. Ну і третє гроно найменше, воно десь так грамів 150-200. Тобто сумарно десь грамів 700-800 на один пагін можна навантаження отримати, а це доволі таки непогано. Значить, це розібрали. Ягода у нього більш видовжена, ніж Юпітера. Також такого темно-фіолетового до чорного кольору. Дивіться, масою десь 3-4 до 5 грамів. Але що в ньому цікавого, крім зимостійкості і морозостійкості, так це його смак. Ось по смаку дійсно він оригінальний. Чому дали йому назву Joy? Дійсно така радість, коли його пробуєте.
Неймовірно, у мене вже він років 6. Досі, коли куштую його, не перестаю дивуватися. Смак у нього, як на мене, чорної смородини. Я вже багато разів проводив такий експеримент, зрізав ягодки, отак поодинокі, просто давав відвідувачам, які приходять на екскурсію, або ж там рідні. Люди куштують, кажуть, ну, смородина собі як смородина, нічого дивного. Коли показуєш їм от таку грону, то багато хто не може повірити, що це реально може бути виноград з таким смаком. Для мене оце смак смородини. Хто каже ожина, тобто тут такі неймовірні якісь такі фруктові тона, що аналогів поки його немає. Я намагаюся, багато залучив комбінацій в плані селекції, там із пам'яті Смольникова, із талісманом Джой позапилював, то в наступному році вже будемо дивитися, що вийшло. Однозначно урожайний, дуже смачний, красивий, до речі, до тріску повністю стійкий. А це кишмиш Джой. Можна закинути його на шпалеру чи на арку і не вкривати, не нормувати. Максимально практичний в догляді. Рекомендую завести для гурманів і для тих, хто бажає вирощувати безпроблемний виноград. До речі, ще забув сказати стосовно захворювань, також він тримає, якщо не краще за Юпітер, і мільдю, і оїдіум. Тут трьох оприскувань стандартних достатньо, щоб навіть в кінці, скажімо так, вересня, на початку жовтня, коли йде такий останній спалах оїдіума, тут на листу ніколи не буде ніяких захворювань. Дуже, дуже стійкий кишмиш. Ніби так все проговорив, а забув показати вам ягоду на розрізі. У нього така мармеледна м'ясиста консистенція м'якоті. І, ну, між першим і другим класом безнасіннєвості. Тобто рудимент тут дуже дрібний, я б сказав, навіть менше, ніж у Юпітера. Абсолютно він не відчувається при їжі. Тобто між першим і другим дуже високий клас безнасіннєвості.